Мої вітання, з вами Архонт Солі, і сьогодні я повертаюсь до гайдів, щоб розповісти вам про одну із своїх улюблених персонажок, а саме про Райден. Здебільшого, на початку гайдів на старих персонажів я порівнюю їх з більш новими героями, або ж просто проводжу роздуми стосовно їх актуальності. Проте з Райден це неможливо, адже цей персонаж надаремно є найпопулярнішим. Райден люблять, напевно, майже усі, і не лише за її вайфу-фактор, а й за її силу, зручність та універсальність. Адже навіть якщо проводити порівняння, наприклад, з Яе Міко та Сайно, то ми помітимо, що особливої конкуренції тут немає. Яе здебільшого сидить у кишені, хоча у ролі головного дамагера може відчувати себе краще за Райден у дендропачках. Те ж саме можна сказати і про Сайно. Але Райден також отримала нові пачки та варіанти білду із виходом дендроелементу, проте вона грає у зовсім інших пачках. А також, як на мене, у порівнянні вона буде сильнішою та легшою з точки зору білду. До нього ми ще повернемось, а почнемо з основ у вигляді талантів. Незважаючи на те, що Райден є основою команди, автоатаку вона майже не використовує, що доволі прикро, адже, наприклад, власники її сігни майже не побачать її зброю та стандартні анімації атаки. Але під час проходження безодні це не важливо, а при дослідженні світу ви сто відсотків будете використовувати і звичайні атаки, ніхто цього не забороняє. Проте єдиний випадок, коли вам може дійсно знадобитись використання автоатак, це якщо вам треба набити стаки на зброї перед використанням ульти. Наступними ми розглянемо два основних таланти Райден, і пояснити їх дію окремо буде доволі важко, адже навички та пасивки Райден доволі тісно пов'язані. Тож я спочатку розповім базу про те, як ці здібності виглядають та працюють, а потім детальніше поясню їх взаємодію та як їх правильно використовувати. Отож, елементальна здібність Райден на перший погляд виглядає як звичайна атака по площі, з приємною, але невеликою шкодою. Проте після її використання позаду Райден та інших персонажів з'являється око бурхливого судження, і головна користь цієї здібності полягає саме у його ефектах. По-перше, після активації око проводить спільну атаку при завданні шкоди ворогам. Ця атака може спрацьовувати кожні дев'ять десятих секунди, а також має шанс створити енергетичну частинку. Але, як на мене, головна її цікавість полягає у тому, що вона завдає шкоди по площі, у тій точці, де перебуває уражений ворог. Проте варто зазначити, що якщо ворог знаходиться під дією щита, то спільні атаки не будуть спрацьовувати. А ось другий ефект є бафом, котрий збільшує шкоду ультимейтів союзників в залежності від їх енергетичної вартості. Перезаряджається ця здібність десять секунд, а ефект бурхливого судження триває двадцять п'ять секунд, що дуже потужно і підійде до ротації з будь-якою тривалістю. Наступною розглянемо ульту. При використанні Райден дістає свій меч і завдає великої разової шкоди, після чого переходить у стан безмежної мрії. У цьому стані Райден завдаватиме шкоди своїм мечем, а його атаки будуть наділені електроінфузією. Крім того, атаки мечем будуть відновлювати енергію команди. Цей ефект може спрацьовувати кожну секунду максимум п'ять разів за одну ульту, а відновлення енергії від нього є сталою величиною і залежить від рівня таланту. Стан безмежної мрії триватиме сім секунд, а перезаряджається ульта вісімнадцять. Крім того, вибух стихії коштує дев'яносто одиниць енергії. Проте для Райден це не така вже й проблема, адже вона відновлює купу енергії, і в залежності від вашої збірки нова ульта може накопичитись раніше, ніж закінчиться дія минулої. Також варто зазначити, що шкода під час дії ульти вважається шкодою від вибуху стихій, а отже бафи до звичайних та заряджених атак не діятимуть на них, Натомість бафи до шкоди від ульти збільшуватимуть відповідно і шкоду від ваших атак мечем. Крім того, у ульти є й пасивний ефект – рішучість чакри Дезидерати. Працює він таким чином: коли інші члени команди використовують свої вибухи стихій, Райден накопичуватиме стеки рішучості, в залежності від енергетичної вартості цих вибухів стихій. А в залежності від накопичених стеків рішучості, шкоду від вибуху стихій Райден буде збільшено. Таким чином створюється дуже приємна взаємодія, адже чим дорожчою буде ульта союзника Райден, тим більший бонус він отримує від елементальної здібності, а Райден в свою чергу отримує більше стеків рішучості. До речі, кількість накопиченої рішучості можна побачити по сяючим цяточкам ока бурхливого судження, котре знаходиться позаду вашого персонажа. У команду до Райден ви можете брати персонажів із дуже дорогою вартістю вибуху стихій, адже враховуючи, що Райден відновлює чимало енергії, дорога вартість, скоріш за все, не буде проблемою, особливо для електроперсонажів. Крім того, у накопиченні стеків рішучості допоможе перша пасивка. Коли члени команди отримують елементальні кулі або частинки, Райден отримуватиме два стеки рішучості. Цей ефект може виникнути кожні три секунди. Що ж, ми ще не розглянули другу пасивку, але на цьому моменті вже можна зупинитись і зробити невеликі підсумки, а точніше розглянути пріоритети прокачки та ротацію. Отож, в першу чергу ми прокачуємо ульту, адже це головне джерело шкоди. Наступною за вагомістю є елементальна здібність, проте її в цілому можна не коронувати, буде достатньо дев'ятого рівня прокачки. Автоатаки, в свою чергу, можна взагалі не прокачувати, або для використання у світі можете прокачати до шостого рівня, цього точно вистачить. Тут можна зробити ще невелике доповнення: якщо ви наразі прокачуєте Райден для дендропачок, а точніше для пачок через гіперцвітіння, або ж просто на саб Д П С роль у будь-яку іншу пачку, то навряд чи ви будете використовувати у них ульту, тож у такому випадку елементальна здібність буде для вас в пріоритеті. Ну і декілька слів про ротацію, вона є доволі очевидною, тож її дуже легко запам'ятати. У більшості пачок ми починаємо з елементальної здібності Райден, а далі по черзі протискаємо ульту та елементальну здібність усіх інших персонажів для накопичення рішучості. Після цього повертаємось до Райден і ультуємо. Під час ульти можете використовувати як звичайні атаки, так і комбо із звичайних та заряджених атак. А після закінчення дії безмежної мрії протискаємо елементальну здібність і повторюємо усе, що було раніше. Наостанок розглянемо другу пасивну навичку. Вона збільшуватиме відновлення енергії від ульти, а також бонус електрошкоди за кожну одиницю відновлення енергії більше за сто відсотків. З бонусом електрошкоди усе просто. Множимо нуль цілих чотири десятих відсотка на кількість відновлення енергії вище за сто відсотків. А ось бонус відновлення енергії раджу рахувати інакше. Наприклад, якщо Райден матиме двісті відсотків відновлення енергії, то вона отримає шістдесят відсотків бонусу до відновлення енергії. Цей бонус треба додавати до сталого відновлення енергії, котре збільшується з рівнем таланту ульти. Що ж, і на цій пасивці можна закінчити з оглядом здібностей Райден і перейти до теми артефактів та балансу статів, адже вона дуже сильно пов'язана саме з ними. І насправді тут усе набагато легше, ніж з талантами, адже у Райден є сигнатурний сет, і на мою думку він настільки потужний, що використання будь-якого іншого комплекту просто не має сенсу. Звичайно ж, я кажу про повний сет емблеми, адже його дві частини збільшують відновлення енергії на двадцять відсотків, а чотири частини збільшують шкоду від вибуху стихій на двадцять п'ять відсотків від відновлення енергії. Максимальний бонус, здобутий таким чином, може сягати сімдесяти п'яти відсотків, Тож я думаю, тут цілком зрозуміло, чому цей сет є найкращим варіантом. Крім того, зазначу, що його дуже приємно фармити, адже емблема є чудовим сетом не лише для Райден, а й для багатьох інших персонажів. А приємним бонусом будуть шматки Шиманави, котрі можна здобути з того ж данжу і котрі також будуть корисними для певних персонажів або ж для комбінації два плюс два. Тож, збираючи артефакти для Райден, ви скоріше все зробите сильнішими й інших персонажів у вашій команді. Ну а якщо ви ще не зібрали повний сет, використовуйте два плюс два шматки на відновлення енергії або ж бонус електрошкоди. Проте, якщо у вас є Райден, раджу якомога швидше зібрати на неї повний сет. Проте усе сказане раніше стосується лише білду через відновлення енергії. А якщо Райден грає у дендропачках та закриває реакції, її треба повністю збирати у майстерність стихій. А для цього якнайкраще підійдуть позолочені мрії. Цей сет також є дуже потужним та згодиться багатьом персонажам, ще й до того своїми бонусами він заливає купу майстерності стихій та трохи сили атаки, в залежності від пачки. Тож трохи пізніше я детально поясню за дендропачки, а поки що перейдемо до балансу статів. Отож, тут ми так само розглянемо два варіанти, а саме білд через відновлення енергії та через майстерність стихій. Почнемо з першого і одразу скажу, що майже завжди у Райден буде декілька варіантів на вибір, котрі можуть бути більш або менш корисними саме у вашому випадку. Але для початку значить, що головним статом для Райден є відновлення енергії, адже воно потрібно і для пасивної навички, і для сігни, і для сету емблеми. Мінімально раджу вам назбирати двісті відсотків відновлення, проте бажано тримати цей показник ближче до двохсот п'ятдесяти. Отож, для початку можемо взяти годинник на АТК або ж відновлення енергії. Вибір залежатиме від ваших потреб, допстатів, а також зброї, проте в цілому обирайте приблизно так. Якщо у вас зброя на крити або ж силу атаки, годинник варто брати на відновлення. В іншому випадку, скоріш за все, годинник на АТК буде кориснішим. Хоча навіть так ситуація може відрізнятись, тож спирайтеся для початку на те, який з двох артефактів матиме кращі допстати. Крім того, ситуація може бути зовсім іншою, якщо ви граєте із Сігною, адже вона конвертує відновлення енергії у силу атаки, тож у такому випадку майже завжди краще брати годинник на відновлення енергії, адже він все одно збільшить АТК, ще й додасть бонус до усіх інших показників. Далі обираємо келих, і тут у нас все ще цікавіше, адже ми можемо взяти його на АТК або електрошкоду. Особисто я б радив майже завжди брати келих на електрошкоду, адже здебільшого він буде кращим варіантом, проте келих на АТК може бути корисним у двох випадках. По-перше, якщо ви граєте без сігни, то обрали годинник на відновлення енергії, або ж якщо у вас немає келиха на електрошкоду з потрібного сету. Далі розглянемо капелюх, і принаймні з ним у Райден все зрозуміло, адже його ми беремо на крит-шанс або крит-шкоду для балансу статів. І у випадку з Райден цей баланс, скоріш за все, буде саме один к двом, і раджу прагнути набрати хоча б шістдесят крит-шансу на сто двадцять крит-шкоди, і при цьому, звичайно ж, не забувайте про відновлення енергії. А ось у випадку з дендробілдом усе дуже просто. Беремо кожну частинку сету на майстерність стихій, адже інші стати для Райден не знадобляться. У додаткових статах в першу чергу шукаємо відновлення енергії, далі крити і АТК. У випадку білду через дендрореакції в першу чергу шукаємо майстерність стихій, а на другому місці буде відновлення енергії. Тут все дуже просто. А ось наступною не менш важливою темою, від котрої також залежатиме і вибір артефактів, буде зброя. Враховуючи, що Райден є дамагером з доволі варіативним білдом та купою корисних статів, то на неї дуже легко знайти сильну зброю, а ось вибрати ліпший варіант буде вже набагато складніше. Проте, звичайно ж, найкращою буде Сігна Райден, якими б не були інші варіанти, вона поза конкуренцією і безумовно буде вартою ваших гемів. Доп стат женця заливатиме вам купу відновлення енергії, проте якщо ви збираєте Райден максимально у власний дамаг, то набагато краще буде взяти фокус на сузір'я, а точніше на друге. Адже з ним ви ігноруватимете шістдесят відсотків захисту ворогів, завдаючи шкоду ультою та атаками від безмежної мрії. Перше сузір'я також буде корисним, адже з ним буде набагато легше накопичити стеки рішучості, проте його варто розглядати лише як крок до другого. Отож, в залежності від обраної пачки та бажаного геймплею обирайте між Сігною та констами, адже по кількості молитв, в залежності від вашої вдачі, вони можуть вартувати приблизно однаково. Якщо у вас немає п'ятизіркової зброї, то еталонним варіантом буде вилов, адже цю зброю можна отримати та прокачати без витрати круток, при цьому отримуючи нереальну купу користі для Райден, адже вилов заливає немало відновлення енергії, ще й до того збільшує шкоду та крит-шанс ульти. Єдине, що можу зазначити, що, як на мене, вилов є найкращим вибором для сянки, тож якщо у вас є сильні критові списи або ж п'ятизіркові на відновлення енергії, раджу віддати їх Райден, а вилов залишити для Сянлін. Ну а якщо ви зібрались грати за Райден у дендропачках, то в першу чергу, скоріш за все, подумайте про посох багряних пісків. Проте, як на мене, він підійде до звичайного білду як критова палиця або ж до гіперкарі пачки з дендроперсонажем, де майстерність стихій не буде марною. Його більш дешевий івентовий варіант, а сам посланець вітру, також підійде у такому випадку. Проте здебільшого я б радив брати Райдену пачки через гіперцвітіння, а у таких пачках нічого окрім майстерності стихій не потрібно, а власної шкоди Райден не завдаватиме, оскільки гратиме з кишені. Тож, якщо ви збираєте Райден на майстерність стихій, то скоріш за все вам треба просто обрати вбивцю драконів. Цей спис доволі легко отримати, ще й до того показник майстерності стихій у допстаті, м'яко кажучи, буде дуже приємним. Про пачки через гіперцвітіння ми поговоримо під кінець відео, а зараз розглянемо іншу зброю. Топовими критовими варіантами також будуть посох Хоми, нефритовий шуліка та смертельний поєдинок. Із Хомою все зрозуміло, це просто дуже сильна зброя, котра завдаватиме великої шкоди, особливо коли ваше Х П нижче за п'ятдесят відсотків. Із мінусів може значити лише високу конкуренцію, адже від Хоми не відмовиться майже жоден персонаж. Із нефритовим шулікою все легше, проте й користь буде меншою, а ще треба слідкувати за стаками для завдання максимальної шкоди, тож можливо доведеться трохи змінити ротацію, але у більшості пачок це не сильно завадить. Ну і смертельний поєдинок, котрий зараз можна отримати лише з донат, що я зараз не дуже раджу робити, також буде сильним варіантом, проте його користь залежатиме від пробуджень, для чого знов таки доведеться донатити. Отож розглянемо інші списи, котрі випадково або ні могли потрапити на ваш аккаунт. Почнемо з завойовника вихру або ж Сігни Діда, котра йому насправді зовсім не потрібна. А ось для Райдена вона в цілому буде не найгіршим варіантом, проте використовуйте її лише у комбінації з щитовиком, адже в іншому разі бонус від пасивки буде значно меншим. Також подібно за шкодою буде і пригнічувач катастроф, котрий зараз, скоріш за все, є дуже рідкою зброєю, проте якщо він раптом є у вас на аккаунті, Райден цілком може його реалізувати. Єдине, що можна додати, це те, що ці варіанти потрібні лише для того, щоб зберегти вилов для сянки. В іншому випадку вилов буде краще віддати самій Райден. До цієї ж категорії можна віднести і небесну вісь, Проте у пачках, де шкода залежить від команди, тут навіть немає чого обирати. Берете вісь для Райден, вилов для Сянлін, і обидва персонажі завдаватимуть великої шкоди. Ще й до того небесну вісь можна отримати зі стандартного банеру або програвши в івентовому банері зброї. Що ж, на цьому з п'ятизірковою зброєю ми покінчили, тож розглянемо більше чотиризіркових варіантів. Наприклад, у деяких пачках непогані показники може реалізувати плавець ріжучої хвилі. Його основні стати будуть доволі слабкими, проте уся користь захована у пасивній навичці, котра збільшує шкоду від ульти в залежності від сумарної вартості вибухів стихій команди. Тобто, якщо ви зберете пробудження на цю зброю та збудуєте команду, підходящу до пасивки, ви можете отримати дуже великий бонус до шкоди від ульти. Ну а якщо ви тільки розпочали грати і у вас майже немає зброї, то можете обрати спис Фавонія чисто заради відновлення енергії. Або ж скрафтити собі прототип зоряного блиску, котрий буде чудовим стартовим варіантом, і здобути його ну дуже легко. Але на випадок, якщо ви просто не хочете витрачати ресурси, беріть білу китицю заради статів. Не впевнений, що це комусь знадобиться, адже для прокачки Райден потрібна Іназума, а там же можна і вилов здобути. Але в цілому для новачків стати від цього спису будуть доволі приємними. Отож, це все, що можу сказати про зброю. Якщо в майбутньому з'являться нові списи, то вони, скоріш за все, будуть також корисними для Райден, і враховуючи, що ви знаєте, як робити на неї білд, ви зможете зрозуміти їх потенціал, хоча я маю сумніви, що пріоритети сильно зміняться, хіба що було б чудово отримати якийсь більш корисний спис для дендропачок. Це був такий продуманий перехід до наступної теми, а саме до побудови команд. І ситуація тут така, що Райден — це сильний персонаж, і її можна запхати майже у будь-яку пачку, але з такими роздумами можна побудувати що завгодно з будь-якими персонажами, котрі хоч якось працюють разом. Тож розглянемо лише топові і найсильніші команди. Почнемо з гіперкарі Райден. У цих пачках вона буде реалізовувати свій максимальний damage потенціал, проте буде головним і здебільшого єдиним демагером у команді. Перший варіант побудови такої пачки є найсильнішим і складається із Райден. <clears throat> А от далі ситуація вже страшна, адже вам потрібна це шість Сара, Беннет та Казуха. Тобто, крім того, що таку пачку нелегко зібрати, вона ще й забере двох доволі сильних та корисних персонажів, проте і користь від неї буде ну дуже великою. Також можна спробувати збудувати таку пачку через Фішель та іншого анемо персонажа по типу Венті або ж Цукрози. Проте у цьому випадку, я думаю, краще взяти більший фокус на крити. Та й в цілому ефективність значно зменшиться, адже не буде бафів Сари та Казухи. У гіперкарі пачках Райден дуже сильно залежить від статів, а також від певних критеріїв до побудови команди. Вам майже обов'язково треба мати друге сузір'я, також це шість Сару та Казуху. І якщо у вас немає хоча б двох із цих пунктів, я б не радив збирати Райден у гіперкері. Ця ж теза стосується і наступних пачок, адже вони залежать від таких самих критеріїв, хіба що Райден тут буде не єдиним дамагером. Наприклад, можна побудувати моноелектропачку з Райден, Сарою та Фішель і взяти у якості саппорта Джин або Саю. Або ж цікавим буде поєднання з Яйміко, котра має дорогу ульту і купу шкоди з кишені. Ці персонажки чудово допоможуть одна одній, а до них можна взяти Кукі або Беннета для хілу, а також Казуху. У випадку наявності це шість Сари ви також можете поставити її в цю команду, проте тоді у вас можуть виникнути проблеми з Х П, що раджу робити лише максимально скіловим гравцям у безодні. Отож, особисто мені більше подобається другий тип пачок, у котрих Райден виступає головним персонажем, проте damage завдає уся команда, а Райден завдає власну шкоду та вирішує питання відновлення енергії і бафає вибухи стихій інших сокомандників.
Найвідомішим прикладом такої команди є Націоналка, котра будується із Райден, Сінцю, Сянлін та Беннета. Крім того, що усі ці персонажі корисні своєю ультою, вони чудово працюють один з одним та поєднуються здатністю Райден до відновлення енергії та бафів шкоди від вибуху стихій. Ця команда працює за ротацією, котру я описував на початку відео, крім того, збирається хоч із сильних, проте чотирьохзіркових персонажів, тож ви з легкістю зможете закрити нею контент і залишити простір для створення другої команди. Також доволі відомою буде Sunfire пачка, котра працює через поєднання ульти Беннета та Джин. Чому до цієї команди пасує Райден, це вже зрозуміло, а ось четвертим персонажем можете взяти, наприклад, Сінцю. Також забув сказати, що на відміну від звичайних команд його можна збирати інакше, оскільки Райден допомагає із відновленням енергії. Сінцю можна видати зброю, сфокусовану на власну шкоду, а трохи відновлення дібрати у додаткових статах артефактів. Про Sunfire пачки, можливо, колись буде окреме відео на каналі, проте якщо хочете дізнатися більше про них саме зараз, раджу пошукати відео на англомовному ютубі або запитати у моєму Discord, там вам обов'язково допоможуть. Наостанок окремо можу виділити двох персонажів, котрих можна об'єднати з Райден, це Юла та Ліза. З першої можна побудувати пачку за рахунок кріо електрореакції, що зменшує спротив до фізи, а також Райден допоможе Юлі із відновленням енергії, а також закриє простір часу, поки ульта другої перезаряджатиметься. Проте зараз це комбо не таке актуальне, як мінімум через таких персонажів, як Кукі. А Ліза, хоч і розкриває свій потенціал з констами, може бути корисним персонажем, що знизить захист та завдасть додаткової електрошкоди. І ось тепер нам залишилось розібрати лише білд через майстерність стихій, а якщо точніше, то пачки через зернятка від гіперцвітіння. Оскільки спільна атака Райден спрацьовує кожні дев'ять десятих секунди і завдає шкоди по площі, вона дуже легко і стабільно активуватиме зернятка. Якщо зробити білд суціло через майстерність стихій, то кожний бутон завдаватиме просто величезної шкоди. Для побудови таких пачок підійде багато персонажів. За дендро основу беремо Нахіду чи мандрівницю, а далі беремо гідроаплікаторів з кишені та основних персонажів, таких як Кокомі або Аято. Хіба що для пачок з Аято я б радив почекати нових персонажів або взяти діда до пачки, адже інакше ви просто вб'єте себе зернятками за відсутності хіллера та щитовика. З Кокомі такої проблеми не буде, адже вона сама буде хілити команду. В теорії таку пачку можна зібрати і через Барбару, але це вже крайній випадок. Краще тоді взяти фокус на якусь іншу команду. Проте Райден пачка через гіперцвітіння варта уваги. Я якраз змінив своє ставлення до Кокомі, тож коли отримую її на свій аккаунт, обов'язково спробую таку команду. Що ж, а на цьому ми закінчили розбір персонажа, тож перейдемо до висновків. І що тут казати, Райден як була, так залишається топовою персонажкою, котру я б радив не тільки крутити і прокачувати, і з цим усе і так очевидно. На відміну від багатьох персонажів, Райден варта і витрачених молитв на Сігну, і на Сузір'я, адже вони дуже сильні. Проте без них цей персонаж закриватиме весь контент, не кажучи вже про її вайфу потенціал, котрий є одним із найсильніших у грі. Я б хотів сказати щось про мінуси, але або я їх не бачу через свою любов до персонажа, або їх реально немає. Можете написати про це у коментарях, якщо не згодні зі мною, адже все-таки Райден люблять не усі. Крім того, я думаю, що Райден не втратить свою актуальність ніколи, і навіть через декілька років можна буде рекомендувати цього персонажа, Єдине, що дендроелемент не приніс багато нового геймплею. Звичайно, є пачки через роздратування, але за своєю суттю вони граються і збираються майже так само, як гіперкері команди. Тож новим геймплеєм їх назвати важко, а зернятка через гіперцвітіння — це топ, але Райден у такій команді з'являтиметься на одну секунду за ротацію. Проте хто ж знає, може, щось зміниться із новими персонажами. Чекатимемо і подивимося, що ж нового з'явиться у цій грі. Хоча, окрім нових персонажів, хотілося б побачити і зміни у ставленні хойверсів та людей в цілому до українського Genshin ком'юніті. Проте наразі це вже більше схоже на якісь фантазії, але може і щось таке трапиться. Що ж, на цьому сьогоднішнє відео закінчується. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо це так, підтримуйте канал вподобайками та коментарями. Буду за це дуже вдячний. Ну а з вами був Архонт Солі. До нових зустрічей.